Доброго дня! Дітки, сьогодні пропоную вам вивчити вірш Ганни Чубач «Зайчик» і намалювати його за допомогою геометричних фігур.
Зіна в зарослі пішла. Зіна зайчика знайшла. Заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис. Із корзинки втік у ліс. Ви запам'ятали, про кого віршик? Вірно, про дівчинку Зіну та зайчика. Давайте пригадаємо, що було спочатку. Куди пішла Зіна? Кого знайшла Зіна у зарослях? Куди Зіна посадила зайчика? Чим Зіна накрила корзинку? Зайчик хитрий був, як хто? А куди ж утік зайчик? Що було спочатку? А що було в кінці? Що було раніше? Зіна знайшла зайчика чи накрила кошик хустинкою? Малята, повторіть віршик разом з мамою.
Чекаю на відео з вашими віршиками. Всім гарного дня, до зустрічі, дітки, до побачення!